Доброго ранку, доброзичливий, щирий, непереможний народе!
Ми всі належимо своїй землі, наче пісня «Україна».
Ми однодумці, ми в одній сім'ї, одна єдина ми шкільна родина.
Ми раді вітати усіх присутніх на зустрічі у колі шкільної дружньої родини.
Наша зустріч приурочена першого вересню, Дню знань, надій, сподівань.
Ми запрошуємо нереально крутих першокласників, розумних, кмітливих, допитливих, щоб з'єднатись у велику дружню учнівську сім'ю, яка схожа на велике родинне дерево, що стало символом єднання поколінь.
Наше шкільне родинне дерево щорічно зацвітає, міцніє, розростається та дає щедрі благодатні плоди.
Зустрічаймо українське суцвіття, яке сміливо крокує у шкільне майбуття.
Ми вітаємо школярів першого інтелект-класу та першу вчительку Галину Іваськів, талановиту, креативну, невтомну чарівницю дитячого настрою.
Сьогодні незвичайний день, сьогодні скрізь буяють квіти. Під ніжну музику пісень до школи поспішають діти. Святково вбраний кожен клас, а вчителі дітей зустрічають. Країну знань щасливий час сьогодні.
Зустрічайте оплесками учнів першого А класу та першу вчительку Наталію Загребельну, турботливу, наполегливу, яка вміє віднайти таланти в кожному учневі.
Свято знань, здравствуй, рідна школа.
Вітаємо школярів першого Б класу та першу вчительку Тетяну Кучер, творчу, працьовиту, яка навчить вас творити добро та мріяти.
Суцвіттям світу весь квічають, усе минає на землі, та не забудуть вже ніколи.
Усі школярики малі стежину знані шлях до школи. Перше вересня, перший урок.
Ми вітаємо школярів першого В класу та першу вчительку Наталію Кузяк, харизматичну, креативну, яка здатна зрозуміти та допомогти.
Перше вересня, перший урок, першокласникам перший дзвінок, привітання лунають навколо, свято знань, здравствуй, рідна школа, свято знань, здравствуй, рідна школа, здравствуй, рідна школа.
Вітаємо у стінах рідної школи випускників, для яких цей шкільний навчальний рік особливий. Неозорі далі відкриває перед нами життя. Нас чекають творчі злети, ми готові до найскладніших випробувань.
Тож нехай кожен шкільний день дарує усім нам шанс жити під мирним небом, творити добро, зростати духовно, вірно служити Богові та Україні. Молімося за кожного солдата, чийогось чоловіка, батька, сина, брата. Хай береже молитва їх єдина, бо з нами Бог, бо з нами Україна.
Спасибі вам, захисники та захисниці, усім, хто землю рідну боронить. В боргу ми перед, перед вами аж до тризни. Хай матір Божа вас усіх хранить.
За вас щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся, живий, здоровий, я молю його.
Загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Україна вшановує пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, незалежність та мир, військових і цивільних, героїв та героїнь, дорослих і янголят. Ваш подвиг – приклад для прийдешніх поколінь. Ви назавжди у наших серцях. Ви – наші герої.
Благослови нас, добрий Боже, благослови, пречиста мати, хай ваша ласка нам поможе щасливо рік шкільний почати.
Просимо отця Михайла для молитви благословення нашої шкільної дружньої родини.
Слава Ісусу Христу!
Будемо молитися, благословлю вас зараз молитвою на те, що ви почали свій навчальний рік щасливо. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Господеві помолімся, Господи помилуй. Боже, Боже наш, що образом Твоїм обдарував нас людей і вільною волею наділив, то, увійшовши у храм у переполовинення празника, вчинив, вчив людей перед народом, що дивувався, звідки він знає Писання, хоч і не вчився. А Давид мовив: «Прийдіте, діти, послухайте мене, страху Господню навчу вас. Ти, що Соломона премудрости навчив, Боже всіх, слове всецарю, відкрий душі і серця, уста і уми у цих дітей Твоїх, щоб вони розуміли, прийняли і творили волю Твою. Визволи їх від усякої диявольської спокуси, оберігаючи їх у всі дні їхнього життя, щоб завжди успішно берегли Твої заповіді, молитвами Пресвятої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх, бо Ти єси посітитель душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим Животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Господи Боже наш, Ти даєш нам нагоду почати цей шкільний рік, щоб ми могли пізнати і полюбити Твоє преславне сотворіння. Ми благаємо Тебе, пошли Святого Твого Духа на наших батьків, щоб вони зуміли виховати своїх дітей згідно з Твоїми заповідями, на вчителів, щоб вони могли сповнити свої обов'язки, навчаючи своїх учнів, а зокрема на всю шкільну дітвору, щоб вона ревно виконала покладені на неї завдання і цей спосіб росла в знанні. О Марія, Мати Божа, зглянься на нашу шкільну дітвору, хорони її і дай їй успішно провести цей шкільний рік. Нехай Господь наш люблячий Батько благословить вас, хоронить вас і подасть вам потрібні ласки успішно закінчити цей новий шкільний рік. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, вчителі, батьки, директори, щиро вітаю вас усіх з цим прекрасним чудовим святом. Знаєте, я, йдучи сюди, на мене навіть напала трохи ностальгія. І якщо чесно, хочу вам усім нагадати про одну річ. Безліч вас усіх тут присутніх, особливо діти, інколи не дуже люблять школу, правда? Бояться, не хочуть йти, інколи їм ліньки ходити до школи.
Однак в глибині своєї душі сьогодні ви тут стоїте і відчуваєте собі одну річ, що як би там не було, ви все одно чекали цей день. Бо школа – це не тільки є навчання, школа – це найперше друзі, найперше нові знайомства, найперше вміння бути справді людиною. Школа вас вчить відповідальності. Знаєте, я хочу вам побажати, щоб ви знайшли цю іскорку, цей вогонь у своєму душі до того, до тої любові, до того знання, щоб ви в своєму житті завжди хотіли найперше стати людьми. Знаєте, дуже часто люди говорять про духовність, що нам потрібно бути всім духовними. І коли ви чуєте слово духовність, ви розумієте собі її, що це, напевно, бити поклони, молитися цілими днями. Однак це не завжди так. Бути по-справжньому духовними – це вміти жити моментом цим, вміти жити наповну. І тому я бажаю вам, щоб ви, прийшовши сьогодні сюди і продовжуючи навчатися пізніше, завтра, післязавтра у школі, щоб ви жили наповну, щоб ви завжди собі шукали момент для тої радості, для того, щоб дізнатися щось нове, щоб ви завжди очікували пізнати нові знання. Тому бажаю вам усім, щоб ви ніколи не страждали у школі, щоб ви завжди жили наповну, вміли вчитися і по-справжньому були добрими людьми і християнами. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зараз усіх благословлю свяченою водою. Обіцяю, кропити сильно не буду.
Ми всі належимо своїй землі з іменням, наче пісня, Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї. Одна єдина ми шкільна родина.
Вітальне слово має директорка великої дружньої творчої шкільної родини Лідія Бачинська.
Вітаю, дорога шкільна родина!
Вересневими передзвонами зустрічатиме сьогодні школярів Тернопільська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер дев'ятнадцять. Дзвінки, дитяче багатоголосся забриніло шкільне подвір'я. Тут ті, хто вже став на першу сходинку в досягненні освіти і вперше почує дзвінок, який сповістить про так довго очікуваний перший шкільний урок. На подвір'ї ті, для кого цей дзвоник сповістить про фінішну пряму одного життєвого рубежу і початок нового. Тут є і ті, хто з хвилюванням та трепетом відпускають дитячу руку і передають її першій вчительці. І ті, хто так тривожно дивляться на своїх дітей, які так швидко виросли. Це ви, шановна батьківська спільнота. На цьому подвір'ї є ті, хто впевнено веде ваших найдорожчих малюків і сильним плечем підтримує дорослих дітей в пізнанні нового, незвіданого, цікавого та захоплюючого. Це наші вчителі. Усі, хто так радіє з того, що діти мають можливість навчатися, бути в колі друзів, пізнавати нове та міцними кроками рухатись до здійснення мрії, бажань, а найголовніше – ставати тими, хто буде підіймати нашу країну. Зараз, мабуть, кожен без винятку, слухаючи ці слова, не може не згадати тих, хто нам дає таку можливість. Тих, хто ціною власного життя закриває нас від куль, ракет, шахедів. Наші захисники, молоді хлопці і дівчата стали на захист України, самовіддано віддаючи всіх себе. Тому ми не можемо підвести їх. Ми тут в тилу намагатимемося бути сильними, мудрими, впевненими в перемогу. Бо ми українці, ми цього варті, бо разом ми сила. І нехай ще один навчальний рік стане роком досягнень, роком впевнених освітніх перемог задля найзаповітнішої мрії усіх українців – задля перемоги. Сьогодні усе учительство школи долучилося до акції «Замість квітів донат на Зе Се У».
Переважна більшість вчителів у школі жінки. А жінки так люблять квіти. І я гадаю, що ще зовсім трохи, і ми будемо радіти осіннім та весняним квітам. А зараз наші квіти – це частинка тепла та підтримка військових. Я щиро дякую усім, хто сьогодні візьме участь у нашій акції, бо, на превеликий жаль, зараз у наших лікарнях є ті, кому наша допомога потрібна більше. Сьогодні за кошти, зібрані ще навесні на благодійному ярмарку для підтримки хлопців і дівчат на передовій, ми відправляємо дрон, який буде допомагати їм у скрутну хвилину. Це вже другий дрон, який ми придбали і відправляємо на передову. Можливо, комусь вони врятують життя, комусь принесуть їжу або воду. А нам розуміння того, що ми недаремно працюємо, недаремно виховуємо молоде покоління, покоління волі. Слава Україні! Слава героям! Слава вам, український народе! Я до слова хочу запросити військову, волонтерку, захисницю, дружину військового, нашого випускника, який віддав життя за нас, дружину Героя України Сергія Коновала, Ольга Коновал.
Друзі, вітаю вас! Вітаю з цим чудовим днем і маю сьогодні велику місію сказати вам всім велике дякую. Дякую від наших хлопців, дякую від моєї шістдесят сьомої бригади за те, що ви всі тут. Батьки, я дякую вам за те, що ваші діти сьогодні тут, що ваші діти сьогодні в Україні обирають навчатися українському і продовжувати українське. Бажаю вам неймовірного, чудового, яскравого нового року. Дякуємо колективу школи за постійну підтримку. І ви наше майбутнє, ви те, заради чого там ми стоїмо до кінця. Слава Україні!
Дзвоник зелень, зелень, кличе нас до школи, не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми йдемо в перший клас, вже чекає школа нас.
Друзі всі навкруги, всі радіють з нами, і бабусі, татусі, і, звичайно, мами. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми йдемо в перший клас, вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми йдемо в перший клас, вже чекає школа нас.
Широкий світ любові і добра чекає на шкільному виднокрузі. Віднині ви не просто дітвора.
Віднині ви для школи вірні друзі. Тож хай ваш крок рішучістю дзвенить, росте і кріпне вчитися бажання.
Запам'ятайте ж ви цю світлу мить, щасливу мить родинного єднання.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Та проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я. Мрії з нами ти крила мати, щоб у небі мов так літати. Мрій про те, що здобудеш Про яскраві сни. Щастя тут поруч біля тебе, в легкій усмішці вірі у себе. Щастя це коли в світі немає війни. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.
У простих речах можна знайти щастя.
У слові "привіт" другу, з яким посварився.
У важкому екзамені, коли знаєш, що вдасться його здати. Ти нарешті вивчив, ти чогось навчився.
У кафешці із друзями за морозивом і колою.
Із сім'єю на відпочинку або зі своєю подругою. З першим зубиком молодшого брата чи сестрички.
Або коли вирішив змінити всі свої погані звички.
Це щастя! Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. Раз.
Вересневий передзвін лунає, надсилає тисячі вітань.
Дітвору до школи закликає, до нових вершин, до успіху, до знань.
А зараз хвилюючим акордом пролунає перший шкільний дзвоник, який запросить нас на продовження зустрічі.
Перший дзвоник клич дітей в країну знань. Перший дзвоник, перший дзвоник, ти дзвони блакитну рань. Перший дзвоник, перший дзвоник, клич дітей в країну знань. Перший вересня день знань, золотіють квіти, день надії сподівань, святом, любі діти. Перший дзвоник, перший дзвоник, ти лети в блакитну рань. Перший дзвоник, перший дзвоник, клич дітей в країну знань. Перший дзвоник, перший дзвоник, ти дзвони в блакитну рань. Перший дзвоник, перший дзвоник, клич дітей в країну знань. Перший дзвоник, перший дзвоник, ти дзвони в блакитну рань. Перший дзвоник, перший дзвоник, клич дітей в країну знань. Перший дзвоник, перший дзвоник, ти дзвони в блакитну рань. Перший дзвоник, перший дзвоник, клич дітей в країну знань. Святом, любі діти! Перший дзвоник подзвонив в радісну хвилину, мов пташиний ніжний спів, в синь небес полинув. Першу вчительку свою привітали діти, посмішками клас розцвів, мов осінні квіти. Перший дзвоник, перший дзвоник, ти дзвони в блакитну рань. Перший дзвоник, перший дзвоник, клич дітей в країну знань. Перший дзвоник, перший дзвоник, ти дзвони в блакитну рань. Перший дзвоник, перший дзвоник, клич дітей в країну знань. Із букетами у клас йдуть щасливі діти, бо прийшов навчання час, як тут не радіти. Перший дзвоник, перший
Бажаємо нам легкого переможного навчального року, і наша зустріч у шкільному дружньому родині продовжується у класних кімнатах.
рань, перший дзвоник, перший дзвоник, клич дітей в країну знань. Перший вересня день знань, золотіють квіти.